Що, Ромульки, знову в лікарні ми, да? На ніч приїхали з температурою високою. Що воно нас оце ніяк не відпускає? М? Зайки.
Що, котик, там робиш? М? А ну, голубів годуєш? Да? Голубів годуєш? Голубів годує зайка. Ось так.
Оп.
Оп.
Вот так.
Ось так. Оп. Ну, такі у нас синці під очима страшні. Так, голуби.
Оп.
Оп, молодець.
Оп.
Оп. Рамуля, Рамуля, не лякай, не лякай голубів, не лякай, не лякай, не лякай голубів. Давай. Ти в усі сторони?
Сейчас еще
В усі сторони? Ромчик, тримайся там.
Тримай.
Тримайся. Кидай. Кидай голубам, кидай.
Тон.
А де голуби? Куди ти кидаєш?
Рома, они тут не
А куди ти кидаєш, якщо голуби з іншої сторони, зай? Вон голуби, а ти кидаєш в іншу сторону.
Колір для мами, бульки для Роми.
М, Смотри-ка, Ром.
О, диви, Рома, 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 диви.
Смотри-ка. У-у-у.
Диви їх скільки. Ага, ага, клас.
Так. От, а тепер отак роби, так, так, так. Мама тримає, а ти так роби. Сильніше, не бійся. Ось так. Гарно. Молодець. Давай ще. Давай ще. Ось так. Молодець. Не спіши, будь ласка, не спіши. Добре? Не спіши.
Ешь, ешь.
Посіпацьке плем'я існувало, щоб робити свого господаря щасливим.
Що там, зайчик? М'ячик? М'ячик. Ой, мамо, не кидайся, ай-яй-яй. Ай-яй, так робити. Да? Ромчик вже як супергерой з зеленкою на ручці, так? Ти супергерой? Так? Катетер на іншій вже ручці. Загнулася та гулка, як блискавка. Да, Ромчик? Тьотя зеленкою помазала. Тепер Ромчик супергерой з зеленкою ходить. Он м'ячик, котик. Ось м'ячик. Отак. Опа! Ось, ось. Ромчик, пішли на вулицю гуляти. Ось, пішли на вулицю гуляти. Пішли на вулицю гуляти. Це м'ячик, бачиш, з ручкою. З ручкою катати треба отак. Ось так катати треба. Та, і там м'ячики, і там м'ячики всередині, так. Ні, зайка, вони не дістаються. Зараз дістану. <laughs> І там, і тут. Рома в своєму репертуарі. Вийшли з лікарні погуляти. Трошки вигуляти пацана. Вау! Оце викрутаси. А він і не ганяє, він їх б'є.
Тим більше, що питання то вирішено, просто що затягнулося узгоджені деталі.